І всім привіт, друзі! Ви на каналі Kraker2700. І так, сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash, як ви самі це зрозуміли. І да, я вам розкажу навіть деякі секрети. Да, це я скачав оригінальну версію, советую вам скачувати не знаю. Ну і короче, я тут вже пару уровней строил, ну, всього 157. Ну і короче, сьогодні я попробую построїти майже неможливий рівень. Ну, дивіться. Це їм поки що начало. Так, тут, да, тут трохи дивно. Ну, повірте мені, далі буде важко. Бо я це з першого разу проходжу. Ну, майже з першого. О, пропустив карту гравітації. Це дуже рідко можна зробити. Так, таке. Що я роблю? До речі, на моєму каналі вийшла музика, обов'язково послухайте. Дуже прикольно. О, Господи. Я просто за мене нос зачухався, я почухав і думав, що летів вверх, трошки нажимав, <laughs> а я вниз летів. Ні, ну я, звісно, знав, що я професіонал, но не настільки. Ладно. Друзі, я не знаю, з чого я сміюся. Наверно, психопат. Ладно. Я вам повинен показати рівень. Так, тут невеликий босфайт є, на якому я здох. О, да. І більше я не зміг пройти. Ладно. І ще є отакий уровень, я вам авто тільки покажу. Тут є монетка, дуже сложно. Да, пройти його <laughs> дуже буде важко. Я не знаю, як я його проходив тоді. Да, бо я його проходив. І навіть не спрашуйте, чому в мене іконка Дріма. А чого нельзя? Вполне можна. Так, тут нелегальний спам. Секундочку. Секундочка прошла. Прошли.
Ну, типа, почти. Да, тут шанс трохи. Но Freedom це точніше. Ладно. Давайте я вам покажу, на скільки відсотків я пройшов I spy whith my little eye. Да, це не шутка. Да, мало хто може пройти цей нелегальний рівень. Пройти. Так, секундочку. Ні, це тихо. Його не добавили. Да, я вже трохи ось тут три рази проходив це. Повністю. Це буде. Там надо було ще раз нажати. Ладно. Кстати, в следующих роликах, якщо, звісно, не забуду, я розкажу всі баги, майже всі, в скобочках, I spy whith my little eye. Да, тут есть много багов, и много багов я не знаю. Так що ждем. Якщо появляться нові баги в 2.23, то тогда я обов'язково їх вивчу і вам розкажу. Ладно, перестаю балакати, бо я тут завжди зливаюсь. Не зливаюсь. Все, мовчу. Ну, тут можна порозмовляти. На easy. На easy момент. Я це, конечно, не можна, так я це постійно роблю. Вічно проігрую за цього. Нубики сейчас повинні бути в повному шокі. Я ненавижу цей момент. Ладно. Кстати, есть ще уровень Challenge on of. Ну, ви мене поняли. Тут є момент з зіркою, но <laughs> я її ніколи в житті не заберу. Так що буду проходити по-нормальному. Кстати, я пройшов, ну, не пройшов, а на пару процентів пройшов он. Це, якщо що, Insane Demon. І вічно тут зливаюсь, ну що я? Ладно. Давайте я ж вам покажу оцей уровень, який я ніяк не можу пройти. Хоча він легкий.
Ну, я ж вам кажу, що він легкий. Ну, настільки він легкий. Да, тільки настільки легкий, що я тут зливався просто. Наконец-то! Хоч щось. Хоч якийсь прогрес. Это що? Твою налево. У мене ж волна сама, <laughs> якщо що, грала. Папа Рінкс, наверное, ви всі знаєте, якщо я ошибаюсь, то скажіть. Да, кстати, хотів вам показати один уровень, який я дуже люблю. Імба називається. Це десь ближче до демона, але я думаю, що це інсейн. Та блін, ненавиджу цей момент. Фух, на кухню. Ой, щось я заранее прыгнув. Ну, я, в принципі, так і знав. Не знав, я так і думав. Та ёкарный бабай. Я там або пригаю, як дрімом. А якщо замітили, то в мене скін дріма. Ну, коротше, або я як дрім пригаю, як щас, або я вообще не пригаю. Вибачте за таке скрикнення, я просто на кухні. Нафіга я це вставив в ролик? О, нарешті нормально пригнув. Я це, якщо що, уровень не проходив. Ладно. Імба верифіцирована. Якби це дивно не звучало. Нами теж такий собі. Качок на самому легкому моменті зробив. Головне, коли ти ще маленький. <laughs> Не, ну, ви мене. Ура, теж верифіцировано. Да, бо в мене <laughs> ці легкі уровні щось не були не верифіцировані. Ви мене поняли. Перший уровень з декором. Да, даже не питайте у мене, що з пилом. Я просто 4 дрелі поставив і зробив весь уровень чорним. Це було не дуже сложно. Кстати, якщо що, в коментарях під цим роликом я розкажу, як декорить уровень. Хоча, на що мені в коментарях розказувати, якщо я можу це зробити прямо в відео? Ладно, розкажу. Так уж и быть. Дивіться, щоб декорувати уровни, сейчас я вам покажу. Секунду.
Короче, заходимо. Дивіться, як декорувати уровні. Допустим, ви хочете задекорувати тройні шипи. Зробите їх якось. Короче, декорируйте що угодно. Наприклад, просто шипи, як я. Та господи. Цей огромний шип мені придає якоїсь сложності, хоча це ніфіга не сложно. Короче, виділяємо оце все, нажимаємо на оранжеву кнопку Edit Group у вас справа. Потім нажимаємо на, тоже зліва є кнопка Extra, зверху зліва. Нажимаємо на неї. Потім посередині є слово Hide. Нажимаємо. Дальше ок-ок. І тоді оці шипи у нас будуть невидимі, якщо ми зайдемо в оригінальну гру. Бачите, їх тут немає, але вони є. Ну і так як ми декоруємо шипи, заходимо в декор і шукаємо там шипи. Щас, секунду. Я беру отакі звичайні, дефолтні. І збільшую їх теж. Дивимося. Да, все спрацювало. Тепер це звичайні декорировані шипи. Так само з блоками. Вибирайте любі блоки. Ну, не любі, ставите блоки, потім їх скриваєте і в декорі що ви там витворяєте. Ну, ви зрозуміли. І да, я не забув про баги I spy whith my little eye. І це хорошо. Перший баг. Сейчас я зайду. Секунду. Перший баг заключається в тому, що в начале можна пропустити два орба прыжками. Сейчас я вам це покажу. Перший ми не можемо пропустити. Тут прыжок і тут теж прыжок. Другий баг — це те, що можна робити прыжки там, де не треба. Сейчас, секунду. Так, раз баг. Другий баг, бачите, там не було знаку вопросу, там не треба прыгнути, а я там просто перепрыгну. Тут можна під глазами пролетіти, ну це занадто сложно. Поки що це всі баги, які я знаю в I Spy with My Little Eye. І да, ми будемо вже прощатися. Всім дякую велике за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім goodbye.